Казка, як їжачок в гості до кішечки ходив. Автор Olga Kobylska. Десь у далекому-далекому дрімучому лісі жив був їжачок. Їжачок на ім'я Стьопа. Його маленька зелена хатинка розташовувалась на одній із галявин серед старих сосен та дубів. Біля хатинки та на городі, де їжачок садив капусту, моркву та буряк, був завжди порядок. Також Стьопа робив запаси на зиму. Із друзями зайчиком та гусачком варив бузиновий мед, із жабкою Жанетою збирав лікарські рослини. Часто ходив збирати яблука та грушки. Їжачок Стьопа часто потрапляв у цікаві пригоди. Недавно він із друзями влаштував свято Івана Купала. І поки звірята водили хороводи навколо вогнища, Стьопа із гусачком пішли шукати цвіт папороті. Чарівної квітки вони не знайшли, зате відшукали таємну скриньку із ключами, які допомогли врятувати чорну кішечку. Про ці та інші пригоди ви можете дізнатися в інших серіях про їжачка Стьопу. А сьогодні я розповім вам про те, як їжачок вирішив скористатися запрошенням кішечки та піти до неї в гості. Зранку була сонячна погода. Стьопа раненько прокинувся, зробив зарядку та поснідав, а потім почав збиратися. Шлях до села, де жила кішечка, був недовгим, але все одно треба було підготуватися. Їжачок дістав свого кошика, сходив на город та накопав овочів. Він знав, що кішечка любить робити вінігрет. Також Стьопа знайшов червоного картузика, щоб голову сонце не напекло. А ще їжачок вирішив подарувати кішечці нового великого м'яча. Коли вони із гусачком визволяли кішечку з підземелля, вона призналася, що, сидячи у заточеній в таємній кімнаті, мріяла про веселі ігри із друзями. Їжачок уже зібрався та став чекати на гусачка. А от і гусачок не забарився. «Привіт!» – привітався. «Давно чекаєш?» «Та тільки вийшов. Ходімо?» «Ага. Дивись, а я ось пиріжків напік». У гусачка було хобі, він дуже любив куховарити, особливо випікати різні смаколики. «Ух ти, оце ти молодець», – підхвалив свого друга їжачок. «Думаю, кішечці сподобається». Друзі почимчикували до лісового озерця. Вони домовилися, що жабка Жанетта теж піде з ними. Жабка була лікаркою. Вона турбувалася за стан кішечки, тому хотіла її провідати.
Жабка Жанетта, надягнувши нове платтячко, вже чекала друзів біля містка. Рада бачити. А що у вас так смачно пахне? А це гусачок пиріжків напік, пояснив Стьопа. Хочеш скуштувати? Запропонував гусачок. Тут багато, на всіх вистачить. Звірята взяли по пиріжку та, весело жуючи, попрямували далі. Шлях тривав через ліс та поле, де росла пшеничка. По дорозі друзі зустріли жайворонків, яких нещодавно врятували під час літньої зливи. Жайворонки привітно помахали крильцями та з гордістю показали малих пташенят, що недавно вилупилось. За полем виднілися перші хатинки. А ось і знайомі чорні вушка. Це кішечка вийшла їх зустрічати. О, які ви молодці! Добре, що завітали! Кішечка від радості аж підстрибувала по доріжці. А коли побачила гостинці та новий м'яч, зраділа ще більше. Ух ти! Саме про такий м'яч я й мріяла. Ходімо швидше, познайомлю вас із моєю родиною. Сім'я котиків жила у затишній хатинці. Тут були тато та мама котики, а також п'ятеро кошенят, братики та сестрички. Коли їхня молодша донечка кішечка пропала, зла чаклунка зачинила її в підземеллі, вони дуже сумували. А коли вона повернулася додому, щастя їх не було меж. Спочатку гостей нагодували молочним киселем та різними видами сирів, бо родина котиків працювали на фермі. Їжачок Стьопа читав багато книг, тому він знав чимало цікавих рухливих ігор, в які можна було грати і з м'ячем, і без нього. Пропоную зіграти у вибивача. Я за, кішечка була рада, що нарешті вона може здійснити мрію гратися із друзями. Тільки я не знаю, як. Потрібно вибрати двох учасників, хто буде кидати м'яча. Вони мають стати з двох боків, а інші між ними. У кого поцілили, той виходить. Виграє той, у кого не поцілять. Починаймо. Їжачок Стьопа та один із старших котиків почали вибивати м'ячем звірят, які весело пищали та верещали, намагаючись уникнути попадання. Найжвавіше стрибала із сторони в сторону кішечка, ховаючись від швидкого м'яча. Саме вона і стала першою переможницею. А тепер пограймо у довгу лозу, запропонував гусачок. Довгу лозу, довгу лозу. Кошенята вже грали в цю гру. Вони жваво стрибали, мов жабки один через одного. Звісно, найспритніше це вдавалося у жабки Жанетти. Вона була найправніша стрибунка.
А от гусачок не зміг перескочити через кошеня. Як завалиться на бік, заразом зачепив лапкою кішечку, а вона як звалиться на одну із своїх сестричок, ціла куча мала вийшла. Ото вже насміялися. Добре, що на їжачка ніхто не звалився. Нумо, ще в м'яча пограймо. Кішечка ніяк не могла не любуватися на подарунок. А хто ще які ігри знає? Пропоную у гарячу картоплю. Їжачок знав чимало ігор. Треба стати в коло і дуже швидко перекидати м'яч один одному. Можна не по порядку. А кидати кому захочеш. А чому картопля гаряча? Засміялася кішечка із дивної назви. Бо не можна довго тримати м'яч у лапках. Хто затримає або хто випустить м'яч, той присідає всередині кола і чекає, поки зможе спіймати м'яч, що буде летіти повз. О, починаймо! Звірята охоче зіграли в гарячу картоплю, а потім трохи потомилися, посідали рядочком та почали грати в піаніно, переплівши лапки між собою та вистукуючи ними по лавці. Гусачок, який мав крильця, був самим віртуозним піаністом-гравцем. А в полудень тато та мама котики запросили всіх підкріпитися. Кожен отримав велику миску борщу з пампушками. Під вечір, потомлені від активного проведеного дня, їжачок Стьопа, жабка Жанетта та гусачок прощалися із гостинною родиною котиків. Вони запрошували кошеня до себе в ліс, обіцяючи влаштувати екскурсію по найкращих лісових краєвидах. Обов'язково приходьте. А ще у нас наступної неділі в лісі буде день боротьби з амброзією. Можете прийти й допомогти. Будемо прочищати стежини від бур'янів. Звичайно, будемо раді допомогти. І кошенята провели гостей за село та повернули назад, а Стьопа із друзями поспішили додому. Який гарний день, правда? Гусачку сподобалась сім'я котиків. І у кішечки все добре, погодилась лікарка жабка, та й нагулялися як. А я трохи втомився, признався Стьопа. А я не трохи, я дуже втомився, лапки болять, обізвався гусачок. Скоро будемо дома, потерпи трошки, підбадьорив друга їжачок. Коли Стьопа прийшов додому, він швиденько помив ніжки від пилу, заліз під ковдру та після цілого дня на свіжому повітрі заснув міцним, гарним сном.